Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео пропоную розібратися, хто має право звернутися за призначенням пенсії у зв'язку з втратою годувальника, якщо годувальник зник безвісті за особливих обставин. Стаття тридцять шоста Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає перелік непрацездатних членів родини, які мають право на такий вид пенсії. Непрацездатними членами родини вважаються чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є людьми з інвалідністю або досягли віку шістдесяти п'яти років або пенсійного віку, який передбачений статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто при досягненні шістдесятирічного віку. Діти, які народилися до спливу десяти місяців з дня смерті годувальника, та діти померлого годувальника, які не досягли вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали людьми з інвалідністю до досягнення вісімнадцяти років. Діти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх навчальних закладах системи загальної середньої освіти, а також професійно-технічних вищих навчальних закладах. До закінчення дітьми навчальних закладів, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років, а діти-сироти до досягнення ними двадцяти трьох років, незалежно від того, навчаються вони чи ні, чоловік або дружина, в разі їх відсутності один з батьків, брат чи сестра, дідусь чи бабуся померлого годувальника, незалежно від віку працездатності, якщо вони не працюють і зайняті доглядом за дитиною померлого годувальника до досягнення ними восьмирічного віку.